Вітаю вас себе на каналі В'язання разом з Мельник Марією. Мене звати Марійка, і сьогодні наше відео буде присвячене зоряному в'язанню. Цей проект організувала я. І сьогодні у нас друга тема – це іграшка. Отже, про яку я буду іграшку в'язати, я не скажу, але покажу пряжу. Отже, пряжа в мене ось така. Мені здається, це 01 колір YarnArt Jeans. Здебільшого іграшки я в'яжу джинсом або від YarnArt, або від Gazzal, ну і Cotton Gold. Але Cotton Gold я зазвичай використовую лише твід. Ось. Ну, це вирішила трошки розповісти. Ось. Це не єдиний колір, будуть застосовані ще кольори. Ось, але я не вибрала ще один колір. Але, думаю, більшість можуть здогадатися. Ось, а хто не здогадався, то побачить за хвилинку. Всім привіт! Отже, у мене вже друге підключення нашого проєкту "Зоряне в'язання". Довгенько я вже не знімала відео на цю тему, хоча вже і робота була готова. Ось, але я думаю, те я вам розповім в інших відео. А сьогодні у нас відео присвячене нашому проєкту. Отже, готова робота у мене ось така. Ось такий чудовий сніговичок. В'язала я за своїм майстер-класом. Вирішила зробити його в патріотичних кольорах. Звісно, новорічні свята вже всі пройшли, зима вже кінчається. Ось, і якби не дуже актуально наразі, але я ж надіюся, що комусь він сподобається. Я планую його вставляти також на сторіночку, на яку я залишу посилання, де 100% із продажу переказується на ЗСУ.
Ось. Ось така в мене готова робота. Мені дуже подобається. Давно ж хотіла зв'язати, ще в минулому році хотіла, і в цьому. Ось, і нарешті я його зв'язала. Ось так. Далі, це була друга тема іграшки. Я вирішила поєднати її з новорічною і також патріотичною, можна сказати, темою. Ось, карту сузір'я я вам ставлю. Сьогоднішнє наше відео присвячене сузір'ю Великий Пес. Воно знаходиться в південній півкулі сузір'я і неподалік від Малого Пса. Я надіюся, що вам буде цікава ця інформація. Ось сузір'я має три зірки. І я вам обов'язково вставлю фото. Ось така у мене готова робота. Надіюсь, вам було цікаво. Переходьте по силочкам до наших дівчаток. І вже зустрінемося в нових відео. І до нових зустрічей!